Понад 10 посадовців військової медкомісії викрили працівники Служби безпеки України у Вінницькій області спільно з поліцією. Організатор схеми пропонував призовникам уникнути мобілізації і виїхати за кордон. За гроші робив їм документи про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість послуг залежала від складності діагнозу – від 3 до 10 тисяч доларів США. Бажаючих виявилось немало. Понад 200 призовників встигли придбати довідки таким чином. Розслідування триває. Порушникам закону загрожує до 10 років ув'язнення. Ситуацію коментує Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області.
В ході слідчо-оперативних дій було віднайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, грошові кошти, інші речові докази. Зловмиснику вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення про кваліфікацію його дій ще за рядом статей Кримінального кодексу. Ми поки що говоримо про підозру одному організатору, втім, кількість учасників цієї оборудки, яких він залучав до своєї діяльності, сягає понад 10 осіб. Кваліфікація їх діям буде надана в ході досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні.